Добрий день, в ефірі KidsWill T V, з вами його ведучий Мік. І сьогодні у нас в гостях Германівська школа, продовження, друга частина. І ми запитаємо їх про школу. І так, перше мене питання до вас. Скажіть, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Ангеліна.
Ангеліна. А скажи, подобається чи тобі ходити до школи?
Так, мені подобається ходити до школи.
Чому?
Ну, тому що там весело, там в мене багато друзів, е, в мене багато улюблених уроків.
А які, наприклад?
Наприклад, е, люб, е, улюблений урок українська література.
Література — це дуже круто. Я тобі скажу, дуже круто. Добре, передаємо. А, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Софія.
Софія, а скажи, а тобі подобається ходити до школи?
Так.
А який твій найулюбленіший предмет? Ну, урок.
Малювання.
Малювання. А ким ти хочеш стати? Художником? Ні, дизайнером, можливо.
Художник.
Художником. А скажи, малювання в тебе добре виходить?
Да.
Покажеш картини?
Я ще не малюю, я ще не малюю картини.
<laughs> Добре. Як буде картина, покажеш обов'язково. Передаємо далі. Як вас звати?
Юля.
Угу.
Доброго дня, мене звати Юля.
Супер. А скажи, а, школа — це круто чи можна не ходити до неї?
Круто.
Круто. А що в ній крутого?
Там багато друзів, ну, вчитель, уроки любив.
Угу. До речі, вчитель. А, класний вчитель у вас?
Да.
Ну, це здорово. А скажи, є, є якийсь предмет, який тобі не подобається?
Інформатика.
А, тій групі теж інформатика не дуже подобалась. А чим ви займаєтесь там?
Там ми гуляємо, е, ми треба відповідати на питання.
Угу. Складний предмет? Угу. Добре, передаємо далі. Привіт, як тебе звати?
Доброго дня, мене звати Аня.
Аня. А, скажи, в якому ти класі?
Третьому.
Третьому. А, за цей період три роки ти вже ходиш до школи. Скажи, чи багато з'явилось в тебе друзів?
Багато дуже.
А ти з ними спілкуєшся, коли у вас вихідні, тобто ти не в школі?
Спілкуюсь.
О, це вже круто, це вже круто, тому що інші не спілкувалися. А скажи, а, твій улюблений предмет?
Це математика.
Математика. А ким ти хочеш стати?
Художником.
Художником. Круто. Передаємо далі.
Мирослава, вона де пішла туди. На.
Привіт, як тебе звати?
Аліна.
Кажи, є якийсь улюблений предмет?
Є.
Який?
Інформатика, фізкультура.
А фізкультура, чим там займаєтесь?
Спортом.
Угу. Подобається?
Так.
Добре, передаємо далі. Привіт, як звати?
Настя.
Настя. А, Настя, скажи, а, перший дзвоник, він в яку годину?
У...
У вісім? У вісім ранку, так?
Так.
А, скажи, а, хочеться іноді поспати, не йти в школу. Вісім ранку, це ж треба рано вставати.
Ні, не хоче.
Хочеться до школи йти. Ну, ти просто молодець. А скажи, сподобається, да, тобі навчатись?
Так.
Добре, передаємо далі.
На.
Привіт, як тебе звати?
Ніка.
Вероніка. Супер. Вероніка, скажи, ти хотіла би піти вже до школи?
Да.
Чому?
Вот там интересно.
Угу. Добре, добре. Згоден, там дуже цікаво, і я впевнений, що тобі подобається.
И можно на турниках даже.
Передаємо далі.
Доброго дня.
Привіт, як тебе звати?
Віка.
Віка. Теж. Е, добре, ти вже до школи ходиш?
Да.
Віка, правильно. А скажи, є якийсь улюблений предмет?
Інформатика.
Я бачу у вас п'ятдесят на п'ятдесят. Половині нравиться, половині не нравиться. Подобається, не подобається. А скажи, м, е, яка в тебе оцінка з інформатики?
Оду. Нам ще оцінки не ставляють.
А, ще не ставлять, я зрозумів. А, добре, давай мікрофон на другий поверх. Ну, привіт!
Привіт.
Як звати?
Аня.
Аня. А в який клас ходиш вже?
П'ятий.
П'ятий. Е, улюблений предмет?
М, Малювання.
А ким хочеш стати?
Е, Поки що ще не знаю.
Ще не вирішила. Ну, я бачу, у вас творча якась групка. А скажи, є, є якийсь неулюблений предмет? Ну, от, от не хочеться на нього ходити і все.
Є.
Який?
Фізкультура.
Чому фізкультура? Це ж самий, ну, не знаю, легкий предмет, ні?
Ну, якщо б ви були замість мене, ви б теж її не любили.
М, сильно, можливо, можливо. А скажи, які в тебе оцінки з малювання?
Дванадцятки.
Угу. А найнижча оцінка яка?
М, Вісім.
Вісім. Двійок нема.
Нема.
Круто. Передаємо далі. Привіт, як звати?
Привіт, мене звати Богдан.
Богдан, скажи, ти теж в п'ятому класі, напевно, що.
Так.
А, є. Под- А, ні, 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 не є. Є. Подобається ходити до школи?
Так.
Теж вісім ранку ми йдемо з портфелями на спинах, з посмішкою до ушей в школу. І спати не хочеться, так?
Трохи є.
Я зрозумів, якісь ви позитивні. Я, наприклад, в школу не любив ходити. М? Ну, ви любите, я не любив. А скажи, багато друзів в школі?
Так багато.
А улюблений предмет який?
Фізкультура.
Зразу було видно, це фізкультура, крутий предмет, спорт наше все. Добре, передаємо далі. Як тебе звати?
Даня.
Угу. Скажи, любиш ходити до школи?
Ну, не дуже.
Не дуже? Угу. Ти завжди запізнюєшся?
Ну, почти так.
А чому так склади? Чому так склалось? Любиш поспати?
Да.
Е, Ну, сон — це теж дуже важлива складова здоров'я людини, тому якщо ти запізнюєшся через те, що ти поспав, то все норм. Норм. Це я вам роз- дозволяю. Добре, передавай мікрофон далі. Привіт, як тебе звати?
Ярик.
Ярик, добре. Скажи, в якому ти класі?
В третьому.
Третьому. Подобається ходити
Що? Куди?
до школи?
Ні.
Ні. О, як я, Ярик, як я. Мені теж не подобається ходити до школи. Не подобалось. А скажи, ну, напевно, якщо тобі не подобається, ну, повинен бути якийсь предмет, який тобі подобається, там, фізкультура, наприклад.
Мені подобається математика.
Математика? Ти добре вмієш рахувати?
Да.
Ну, це круто, математика потрібна в житті. Я певен, що вона тобі знадобиться. Передаємо далі. Привіт, як тебе звати?
Міша.
Правда? Мене теж звати Михайло. Скажи, в якому ти класі?
В третьому.
Третьому. Подобається?
Да.
А, багато друзів там?
Угу.
Скажи, а є якийсь предмет, який би ти хотів вивчати, але його й- ще нема? Наприклад, фізика або хімія, або біологія.
Немає поки що.
Немає. Добре, а скажи, чим ти любиш займатися в вільний час від школи?
Напевно, що грати з друзями, так? Правильно. Добре, давай передаємо мікрофон останньому нашому учаснику, точніше учасниці. Скажи, як тебе звати?
Аліна.
Угу. А, таке питання до тебе. У вільний свій час чим займаєшся?
Малюю.
Малюєш. А ким ти хочеш стати? Художником?
Не знаю.
Ще не вирішила. Добре. А скажи, а, задають домашні завдання? Багато задають? Скільки в тебе займає часу на домашнє завдання?
Годин, ну,
Годину, да, десь? Ну, година це норм. Мене менше займало, тому що я не любив його робити. Це був KidsWill T V. До нових зустрічей. Не перемикайтесь. Чао.